Так, всім привіт, Мерик. Ми зараз де?
В лісі.
Знайшов ти нову дорогу. Тут ось справа, як бачите, новий ліс. Тут
О, нам сюди.
Хіба? Давай я ще прямо пройдемо трохи. В общем, там, де ми минулого разу були у відео із частиною вирубаного лісу. О, дерево там впавше, то там зараз забирають дерева, ті, які, ну, вже зрізані дерева, ті, які оставили минулого разу. Якщо то ссылку на попереднє відео дивіться там в підсказках, я оставлю, да, Мирик?
А нас тік-ток не надо.
Та ні, то на кінець, то початок пригод. То початок ісакая нашого.
Ото доходимо.
Там десь фура має бути припрятана, яка нас зіб'є. І ми переродимося в світі аніме. Так обично у всіх аніме є.
Хорошу погоду вибрали.
Ага. Зараз обично поза лісом моросить скрізь, а тут все в болоті. Добре, що хоч не прилипає сильно до ніг, а то я ще й в кросовках. Розумний. Я знаю. А то що?
Замініровано.
А, якась проста позначка там. І так, я пишіть також предположення, що там буде далі. А я поки що, точніше, я вже підключу камеру тоді, як підійдемо туди. Но перед цим покажу ось вам. Якщо хто знає, то напишіть, хто, точніше, нашого таке роблять, так як далі, як бачите, дороги там немає. А це просто так якось розчистив і все. Тому, якщо хто знає, то пишіть в коментарях. А, поки що камеру виключаю, для вас це буде секунда, для нас декілька минут. Якщо по путі щось цікаве станеться, то тоді екстрений включ і буде. Так що скоро побачимось. А, народ, доходимо до того місця, що казав. І ось тут така вивіска. Прохід і проїзд заборонено. І валка лісу.
Це що таке?
Ліс вирубують. А, да, воно, Мирик, там його видно вже ось ж. Ось навіть тут часть видно, що вирубано.
Треба ліцензію глянути.
На дровах є ліцензія, вони ж там оті чорні штуки встановлюють на кожному бревну.
Як убивши.
І так, видно, що тут усе ліс трохи повирубав. Ось навіть тут повалтені трохи. Справа, точніше, ось, де показую, то тут взагалі їх багато прочистив.
Подожди. Ми йдемо туди, де прохід заборонено.
Да. Ми простих путей на її шукаємо.
Ну, там. Тихо, воно дим. Бачиш дим?
Ага, да. Тут, походу, ще й досі роботи йдуть.
А там точно нікого немає.
Якщо йдемо, значить хтось є. Я там щось червоне воно бачу якраз. Так, давай ще трохи пройдемося, Мири.
Готовся тікати.
От іменно, тікати швидше, чим туди-сюди приходить.
Що ми прийде там йдемо?
Та мені так теж кажеться, що тут хтось є зараз. Ну, ми йдемо зараз по самій дорозі.
Ти знімаєш заборонений об'єкт.
Так, якщо тут хтось і справді є, то ми тоді краще будемо вертатись і шукати іншу дорогу, щоб трохи якось обійти. Так як ми хочемо трохи далі пройти. Все. І подивитись, що там. Мирик, ти там де? Так. Так, поки що нікого не видно тут. І наші не починають гнати отсюда, значить, поки що все нормально. А то просто, мабуть, хтось одійшов оттуда. Сподіваюсь, вони тут хоча б засадять назад дерева, а не так, як обично, оставлять пусте місце після себе. Тут, походу, Мирик, нікого зараз немає, особливо техніки. Будь насторожі краще.
Не прямо?
Да. Йдемо прямо.
А вдруг червоне.
Та то, мабуть, повісив ти робочу куртку, щоб такі, як ми, злякавтеся і втекли. <laughs>
А всі перевіримо.
Ні-ні-ні, Мирик. Оттуда тяжко буде тікати.
Такий бусик залітає.
Багаття горить, дощ нічого. Тобто ми вже виходимо з цієї зони, да?
Похоже, що да. А то ось знову той самий знак. Це Мирик, мабуть, по дорозі можна пройтися, а от іменно туди уже ні. Ну, хай там краще в коментарях напишуть, як правильніше був тут. Точніше, як такі знаки обозначають.
Тебе ж група села Вайбер є?
Та хто його знає?
Yes. Нема?
Я у Вайбері, Мирик, постійно сижу.
А Телеграм?
Там Жашківський є, я знаю.
А Фейсбук?
Га?
А Фейсбук?
Мерик, знайшов в Фейсбук. Іздіваєшся?
То ж ти ж цей педагог. Треба.
А нам краще трохи лівіше взяти. Подивитись, що тут, а то тут теж ось трохи вирубаного. А, Мирик, ми біля траси вже.
Почала страшно?
А, да.
Ого! А!
Ось дивись. Ось тут далі ще туди йде. А зараз ось вийду. Сюди ось. А там ось уже траса.
Пішли під трасу. Там ну, дорога є. Я обично як їхав по трасі, там під трасою поїхали ці ниви, все. Грузовики, ниви.
Ось давай. І ось народ, якби хоча б ось таке б бо оставляв ти після того, як вирубав ти ліс, то ніхто б, мені здається, тоді б і <coughs> не возмущався про те, що ліс вирубують. І всі б тоді понімав, що ось за там, де вирубав, то там посадив те нові. І тут ось хоча б видно, що за ними хоч трохи і хоч якось доглядають.
Що так холодно?
А вітер сильніший.
Та він дуже сильно.
А, Мирик, тут ще й полка усього трохи далі.
То під полем дорога. Ми пішли на свободу. Там за трасою свобода, да?
Ні, там така сама салто, тільки вже Київської області.
Дайте не читати.
<laughs> Надам, вертайся в реальність.
Опа.
О, сухостой.
Завалиться?
А ну попробуй. Я познімаю. Давай, в тебе вийде. <laughs>
Ні.
Так, ми вже майже біля поля.
Кросовка.
Ага, кросовки в мене вже всі промокли, і носки так само.
Ремонтуємо. О. Тут далеко.
Ага.
І чому тут не бігали?
Хто його знає?
Ми останні рази бігали, то час без зупинки могли.
Ага. Так. Поки що я камеру виключаю, якщо я знайду ще щось цікаве, то тоді я включу назад камеру. Мире, краще туди на ліс, ми ж там все одно не пройдемо. Там ж болота багато і трошки.
Я хочу оцінити масштаб.
Так що скоро знов побачимося, може. Може. А, так, Мирик, де ми?
Ми біля знака в'їзда в ліс.
В общем, ми продовжуємо ще йти. Ось тут така місцевість.
Карта робить?
І ось.
Це карта.
А?
Карта робить.
А я вже відео знімаю.
Потім гляну.
Ага. І ось ми виходимо до траси самої.
Треба ключ, але.
Це щоб ви. Мирик. Це щоб ви заїхати туди. А там що? А там нічого цікавого. Нічого собі тут машини.
Дивися цих білих. Шановні водія території.
Мирик. Ми тут не пройдемо.
А?
Ми тут не пройдемо. Треба в ліс заходити назад і.
Я не поняв, а де камера?
Вроді на наступному такому самому стовпі чи перегру.
А давно стоїть?
Мирик, я на.
Я тут нарушав постійно, получается, алло.
Мирик, ти на камеру зараз це все говориш.
Подожди, по правилам можна 110 їхати, да? А ні, 50 на знак стоїть. Я не поняв прикола. Тут їхати 110, а толку це є. От камера. А, області, да?
Що там?
Області закрито чи як?
Краще не кажи, так як ти знаєш, що за.
А, вони закрили область, не була.
Щоб не було видно, яка область вони закрили. А?
Вирубай камеру.
Чого?
Ха-ха. Запрещений контент. О, диви, сітро буде.
Сітро дальнобойщика.
Там жидка і ріденька, бля.
Мирик, це називається сітро дальнобойщика.
Як ти тут робиш, бля? А,
А дорога хороша, блін.
а ну вийде, тільки ліпешка буде.
Ага. Це не я вже там вийшов.
То я не поняв, а що за камера?
А камера відеофіксації. Фото і відеофіксації, воно ж там написано.
А смисл, якщо тут можна їхати як по трасі 110, це якби десь в місті,
Ограничитель, воно.
то він туди, а не
А назад, а туди. Які?
то знак ось починається тут.
Та я знаю, це туди знак, в ту сторону, а в ту сторону десь є знак.
Він не може. А що?
А то щось тут не видно ніде.
Зупини машину.
Ага, іде нахуй.
Зупиняй.
Тоді вони нам серце встановлять. Так, все, поки що камеру вирубаю. А ви поки що можете підписатись на телеграм-канал, ссылка в описі. Я туди назад далі йти. Так, а куди ми підійшов Отам уже хостел з рестораном далі.
В ресторан. Доставай В смысле хостел?
А там ще спальне місце означено на карті. І ось тут, як бачите, по-перше, огорожена територія вся, і далі сміття їхнє.
Метал. Крила металу.
Ось таке, можна так сказати.
Природі байдуже.
Ага. Проросте навіть в такому місці.
Не, реально, офігеть, не вросло.
Та, мабуть, ось якось так тоді ото проросло то ось, а тоді просто розширився, то поняв?
Офігеть.
Ось бачиш, воно просто розширилось і далі і пішов ту проволоку в себе втягувати. Із-за того, що воно росте.
Поможи деревам.
Називається «Поможи дерево, здай метал», да? Так, все, на цьому в мене на все. На цьому. Мерик, прощайся. Зустрінемося в наступному відео. Всім пока.